Увага, увага! Хто заказував свіжого довгого Renault Master грузового до 2020 року, тобто Євро 5, щоб був такий, як струна, цілий, гарний. А саме основне, щоб він був свіжо пригнаний. Щоб збоку було подвійне сидіння, сенсорний магнітофон, механічна коробка передач, кондиціонер, трьохшпицеве кермо. А буда була як нова копійка. Будь ласка. Де такий автомобіль знайти? І скільки він коштує? І чи можливо його переобладнати далі в пасажира, вантажу пасажира, якщо це потрібно? Контактні дані з вартістю автомобіля за посиланнями внизу. Є і середні, є і довгі, є і короткі, різноманітні.